Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Джулі. Чув? Тут зараз буде гонка. Провалюй або плати бабки і вставай на старт. А вже ж, я не провалюватиму. Так що педаль до полу. Погнали. О, Mazda R X вісім своєю персоною тут. Наче вони в когось врізались. Давай, Хачіроку, ти зможеш. Ось так, ідеально. А, тут є хоч щось з трафіку, а то думаю, чого його немає. Давайте. Давай їдь. Ми вирвались вперед. Було дуже близько. Мене наздоганяють. Так, пришвидшусь, щоб вони мене не перегнали. Так, скину швидкість. Придеться гальмувати. Не хочеться, але приходиться. Тому що повороти круті. О, блін. Сюди. Ось так. А ось і фініш. Я ж говорив. Порались менше, ніж за дві хвилини. Репутація двісті, грошовий приз триста п'ятдесят. Вибрати спонсора.
Смотри сюда. Я пролистала последние предложения.
Брайт, Піа, Альпайн, Оза Вілс.
Отобрала, что достойно внимания. Из этих надо что-то выбрать.
Гаразд, ну, Брайт я візьму. Підписую контракт з Брайт. Так що зберігаю. Блін, зберігаємось. Та їдьмо в майстерню прокачувати технічні та характеристики автомобіля.
Так що ми маємо їх прокачати. Тільки б не вилетіла, тільки б не вилетіла гра. Заїжджаємо сюди. Це саме найближче.
К черту, затаривайся здесь всем, чем хочешь.
Так, двигун встановили, блокування двигуном встановили, трансмісію встановили, підвіска є,
Ставь новый блок управления смотри. Не давай шатуну разболтаться. Модель контролировать машину хочешь, чтобы машина поехала?
закис азоту є, шини закрито, гальма закрито, зниження ваше.
Впрыскивай закись азота. Нитро — это спид.
О, турбонадув.
Турбо — это мощность, а мощность — это победа.
Система турбонадува рівень перший.
Сечешь?
Встановлюємо. А все остальне це вже потім. Зберігаємось. А потім поїдемо до, як говорять, кузовщика, щоб кузов трохи зробити. О, з турбонадувом краще фуричить автомобіль. Да, даже турбонадув чутно. Наче вона швидшою стала. Ого-го. Нічого собі швидкість. Давайте, може, спойлер уже відкрився. Та інші елементи декору. Ось так. Сюди.
Если ты не смог как следует разогнать свою тачку, попробуй хотя бы выглядеть круто.
Не відкриті спойлери. О, на дах щось можна.
Здесь есть для этого все детали.
Давайте. Які там встановимо? Оцей давайте встановимо. Фари. Ну, хоч якийсь декор. Хоч якийсь. Мабуть, ще в плані сюжету воно ще не відкрито. Надо деякі гонки пройти і
Трассу будут снимать для кинопроб.
потім.
Кажется, к продолжению Four on the Floor. Хочешь стать звездой? Приди к финишу первым.
Хм. Так що, думаю, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!